Так, потрошку все запускається. Дайте мені ще пару хвилин. Перевірю рестрім. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, рестрім є. Привіт, Астролор, дякую, що з нами. Та то мені зараз пару хвилин, ви бачите прекрасно на екрані, чим я займаюся. А я хочу просто розуміти, що в мене все підготовлено. Акерман Плей, вітаю вас. Ну що, дамо якусь, може, ще паралельно музику хай грає на фоні. Стрім це не буде довгий. Розраховуємо, я не знаю, може, хвилин на 10, може, максимум. Привіт, біполярний, дякую, що з нами. Так, ну що, я навіть зроблю ось так. Я сюди перенесу чат, щоб я його бачив, кожного разу не повертав голову. Друзі мої, це коротясик. Суть того, що ми робимо зараз. Як ви знаєте, що я збирав весь цей час на РЕБ для 101-ї бригади ТРО, і ми вирішили цей збір закрити. Ми бачимо динаміку цього збору, яка була. Вона була хороша, але, на жаль, недостатня. Тому, врешті-решт, ми між собою домовилися з хлопцями, що ми візьмемо дешевший варіант ребу. Дакмейл, привіт. Я чогось тут. <laughs> Хай буде так. І тобі кряв. А врешті-решт, я хочу сьогодні розбити банку і перекинути гроші на реквізити людей, які цей реб зроблять. Тому сухі підсумки того, що відбулося. За весь цей час ми зібрали сукупно 155 440 гривень 8 копійок. А ще 100 тисяч були докинуті хлопцями зверху. 165 тисяч – це ціна того ребу, на якому ми зупинилися. На жаль, в нього нема назви, але я зараз чекаю зворотній зв'язок від хлопців з бригади, і мені повинні передати характеристики і фотографії, щоб я міг це якби опублікувати. В будь-якому випадку, я вважаю, що з розіграшем немає сенсу затягувати. Тому я хочу зараз це зробити, розбити банку, заплатити по реквізитам те, що треба, ну і далі будемо чекати, коли цей виріб буде зроблений. Привіт, Кракен, дякую, що з нами. Того, наш перший приз.
Ау. Ось така гарнітурка від Hewlett Packard. Це те, що в нас залишилося з минулого збору, коли пані, яка його виграла, відмовилася для того, щоб ми його розіграли далі. Розіграти серед усіх поповнень. Нам не треба запис, він вже в нас є. За весь час кількість переможців 1. Показати учасників. Переможець Андрійка. Я так розумію, так? А, ні, це перемішати. Перемішати та розіграти. Я перепрошую. Визначаємо переможця. Юрій Б., який нам задонатив суму в 300 гривень. Я вітаю пана Юрія. Я бачу, що в нього було 3 донати. І я з ним зв'яжусь. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Зараз я зроблю нову. Так, це у нас ХПшка. Ну що, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. На головну? Так, в нас є один переможець, це Юрій. Далі. Наступний приз, якого в мене фізично нема, але це гільза. Вона знаходиться у наших хлопців військових в Україні. Ще з Бахмуту. Це ось такий в нас 122-мм контейнер. Наскільки я знаю, він був трошки заполірований, зроблений красивіше. Але, на жаль, в мене немає актуальної фотографії, тому я показую те, що є. Так що це наш наступний розіграш. Там не треба, в нас все є. Кількість переможців 1. Показати учасників. Перемішати, розіграти. Креатив. Ми цю людину знаємо, він буває в нас на стрімах. Я вітаю креатива, він виграв гільзу.
В будь-якому випадку я вантажу його дані. Та-та-та, це наш. Креатив — це наш з твіча, якби я його пам'ятаю. Супер. Супер, супер, супер. Ну що, ми продовжуємо наш розіграш. Один з інших призів, які ми маємо, це ось такі от чарочки. Це вже свіжа фотографія, яку мені переслали хлопці пару днів назад. Вони виглядають конкретно ось так. І мені здається, вони чудові. Тому розіграти серед усіх поповнень. Не записувати, в нас же все є. У нас є один переможець. Перемішати, розіграти. Підтверджую. The Trooper. Треба буде дізнатися, хто це за людина, тому що я його не пам'ятаю. Але в будь-якому випадку я вітаю пана Трупера з тим, що він виграв крутецькі чарочки. Мені треба буде з цією людиною зв'язатися. Це все буде займати трошки часу, але ми це все зробимо максимально-максимально швидко. Він є на твічі? Добре, Паладінчику, ти можеш, будь ласка, мені дати якісь його контакти? І я обов'язково з цією людиною спишуся, я верифікую це, що дійсно він. Ну і якщо так, то круто. Тоді ми знайшли якби ще одного нашого переможця. Ну і тепер, друзі мої, якби головна наша зірка цього збору. Цей чудовий Stream Deck. Точніше, Steam Deck. Як ви бачите, він не розпакований. Я в нього не лазив, в мене окремо там є ще про нього красива бумажка і зарядка. Єдине, що, перепрошую, воно в кадр не влазить, тому я його залишив лежати за мною на цьому, на стелажі. В будь-якому випадку, розіграти серед усіх... Ні, розіграти серед кратних поповнень 200. Це те, як було в нас по правилам. Кількість переможців 1. Починаємо. Перемішати, розіграти.
Остап. Чуваки, це навіть не те, що чесно, я вважаю, що Остап це заслуговує. Щоб ви розуміли, я цю людину не, так сказати, знаю особисто, але я бачив його поповнення. І ця людина впродовж багатьох місяців, майже кожен божий день, потрошку, по 100 гривень, по 200 гривень, по 100 гривень, по 200 гривень, нам закидувала гроші на збір. І я вважаю, що те, що пан Остап переміг, це чесно і це дуже правильно. Я йому неймовірно вдячний за це. Ну і <laughs> якби що маємо, то маємо. Я нічого не міг тут підіграти, так? Тобто це те, що нам конкретно показала Монобанка. Без жодних, так сказати, мухлювань з моєї сторони. Тому я пана Остапа вітаю. Карма спрацювала в правильну сторону. Так, я вважаю, що ця людина, вона це заслуговує, тим паче, я дійсно, знаєте, в мене нема стрімів, в мене нема ні хрена, я лежу з температурою.
Exposed in
Мені зранку приходить донат від пана Остапа. Наступний день.
location.
Повний пиздець. Не складається з роботою. Нічого не йде як треба. Я бачу донат від пана Остапа. І так постійно, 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 постійно. І це прекрасно.
You can.
Мені здається, що я цю людину зміг ідентифікувати на Твіттері.
Ground.
А в будь-якому випадку я його знайду.
Or for others to
І це заслужена перемога.
them properly.
На цьому, друзі мої, ну якби <laughs> з моєї сторони все. А якщо у вас є якісь питання, то ми можемо зараз ці питання з вами оговорити. Я планую, скажіть, я вам скажу, поновити ігрові стріми завтрашнього дня.
Do not drop.
Сьогодні в мене є ще деякі особисті справи, які треба зробити. Плюс сьогодні я буду займатися всім, що стосується замовлення цього ребу. Тому якось так. <laughs>
Deforestation can have a negative impact
І якщо нема ніяких питань, я даю вам пару хвилин, скажімо так, на одну сигарету, то я вас просто зарейжу далі кудись.
on forests. Cannot survive the their homes.
Жодних питань, а пішов шукати який збір наступним чіпляти на відоси. Пане Ратиборе, в мене завжди буде щось новеньке. Але я тобі неймовірно вдячний за всю допомогу. Тобто ти, якби я це пам'ятаю, це дуже дорого, дорого варте.
Do not cut down a tree.
Ми ждемо нового збору. Новий збір буде. Єдине, що я хотів би фіналізувати цей збір. Все одно цей РЕБ буде вироблятися якийсь час, тобто, наскільки я знаю, до 10 днів. Тому, коли в мене буде підтвердження, коли я відішлю всі гроші, коли я знайду переможців, то я відкрию новий збір, тому що хлопцям з 101-ї бригади потрібно декілька мавіків.
От буде в мене ЗП з того місяця так, як все складеться, бо я сподіваюся, що так і вийде. Вітання, Дваре, дякую, що з нами. Коли новий збір скоро? Дайте мені часу, будь ласка, до кінця цього тижня. Я фіналізую все, що є тут, відзвітую як треба, покажу чеки, що гроші переслані, а після цього ми займемося новим збором. Відеоподяки від військових для підписників буде чудовою, може трохи забустить їх активність. Відеоподяка буде. А єдине, що я буду її модерувати, тому що, буду відвертий, минулу відеоподяку я не опублікував, тому що мені стало трошки, я заширився. Тому що люди занадто багато разів повторювали дякую персонально мені і, типу, донатьте мені, дякую, що ти нам допомагаєш. І я зрозумів, що я просто сижу червоний-червоний, якби я цього не вартий. Тому я тоді обмежився фотографіями, як забрали той матріс. На цей раз я їм допоможу з текстом, щоб це не була подяка конкретно мені, а подяка вам. І, ну, якби все. Тобто, і все, що я хотів сказати, все, що я міг сказати, я вам сказав. Де збір я не поняв, а непорядок, в нас же ломка. <laughs> Буде, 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 двар. Скоро. А я, здоровеньке, пане Грибочку, та всі інші ягодки на цій полянці. Кохік, вітаю. Єдине, що якби ти прийшов вже під самий кінець. Тобто ми <laughs> майже закінчили все, що ми хотіли сьогодні обговорити. Збір відбувся. Кохай. Зрозумів, кохай, я запам'ятаю. А це не Айкос, це Гло, але це типу Айкос, а ти це бачив. Коротше, наступний збір буде на декілька мавіків, я думаю, штуки на 3, цього повинно вистачити. І далі мені треба буде синхронізуватися насправді з Падоном, подивитися, що твориться у блукаючих волонтерів. Тому що я з ними хоч і підтримую зв'язок, але не співпрацював вже майже півроку. Тому треба буде подивитися, що там, куди там, які там зараз запити у пані Березуцької. Можливо, я просто під'єднаюся після мавіків до того, що робить Юлік. Фу, гло, фу, гло. <laughs> Шеймте мене, шеймте мене за те, що я палю. Це паскудна звичка. На цьому, друзі мої, я думаю, що ми закінчили. Я зараз вас кудись зарейджу. Дайте мені тільки подивитися, хто на живий на стрімі. Мається на увазі на Твічі, а не на стрімі. Тим паче, я розумію, що зараз з відключеннями світла людей не так багато. Якщо не встиг зайти збір під своє відео, можеш розраховувати на мою допомогу. Ратибор, я знаю, що завжди можна на тебе розраховувати. Я тобі вдячний за все, що ти робиш. І ця річ, вона ж завжди добровільна. Тобто в той момент, коли ти маєш на це можливість і бажання, ми завжди тобі тут раді. Але я не ексклюзивна людина, яка збирає допомогу на ЗСУ.
Тому, якби, <laughs> всім треба допомагати. Тут це буде на твій вибір. А, варенички. Давайте підемо на вареничків, глянемо, чим він там займається. Він грається в якусь гру, яку я не знаю, але вона українською. Нойта. Я не знаю, що таке Нойта. Тому перше ми говорили про вареничків, підемо до цього бородатого пана. І на цьому наш сьогоднішній маленький стрім вважаю закінченим. Бережіть себе, дякую, що були з нами. Всього хорошого. Ну і до завтра. Завтра у нас буде закінчення Disciples, у нас залишилася одна місія. І я вже підготовлюю, налаштовую StarCraft з українським дубляжем, як наступну гру. Так що